Традиційно у листопаді у Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого разом із Днем студента святкується День університету. І саме цим святкуванням присвячується сьогоднішній випуск програми «Студентське життя».
Щоразу готуючись до чергового випуску програми, наша творча група намагається показати всю багатогранність і насиченість життя студентства нашого вузу, конференції, наукові заходи, досягнення у навчальному процесі,
Найкращі студенти найкращого вузу. Саме цей девіз червоною стрічкою проходить через кожен випуск нашої програми. Проте сьогодні про традиції університету хочеться розповісти не з точки зору ведучих програми, а через призму власного захоплення юриспруденцією,
власного захоплення творчістю, мистецтвом.
власного студентського життя. Що є для мене університет? Рано чи пізно більшість студентів та випускників нашого вузу розмірковує на цю у чомусь філософську тему. Адже ми, всі, хто ходив і ходить цими коридорами, зовсім інакше сприймаємо університет. Не через призму досягнень науково-педагогічного колективу, не завдяки численним державним нагородам і відзнакам. Для нас, студентів і випускників, наш університет апріорі найкращий, хоча це визнають і розуміють навіть посередньо пов'язані із юриспруденцією пересічні громадяни.
О поступлении в юридический университет я мечтала с начальных классов. Я помню, в детстве я всегда хотела быть адвокатом, кого-то защищать. А когда мы приехали на день первого, ну, на день открытых дверей, да, это было весной, это было в тот год, по-моему, первый день открытых дверей, я поняла, насколько это масштабный, мощный университет, какой он большой, красивый. Мне казалось, что тут учатся только гении, и преподаватели тут, ну, наверное, ну, просто боги своего дела. Но после того, как мы пообщались со студентами, я поняла, что это обычные люди, преподаватели достаточно открытые, готовы идти на диалог, помочь. Нас проводили по корпусам, я поняла, насколько это очень красивое здание. Я таких красивых зданий, наверное, только в театрах видела. Очень насыщенная архитектура, картины, все очень аккуратно, очень со вкусом. Я просто влюбилась в это здание. Я поняла, что я хочу тут учиться, потому что, мне кажется, лучше я бы не нашла по своей специальности, профессии.
Одним із найяскравіших вражень мого першого курсу є посвята у студенти. Саме тоді, уже, мабуть, далекому дві тисячі четвертому році, стіни палацу вперше приймали першокурсників. Як не дивно, найбільше мені запам'яталось не саме свято, а декілька студентів четвертого курсу, які стояли ось тут і відмовлялись зайти всередину. Оточуючі не розуміли такої поведінки і наполягали зайти.
Відповідь юнаків була для мене одночасно надзвичайною і шокуючою. Один із них сказав: «Палац є настільки прекрасним, що ми боїмося навіть на грамину його забруднити». Безперечно, студенти Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого вирізняються з-поміж багатомільйонної армії студентства. І річ навіть не в специфіці правничих дисциплін, котрі ними вивчаються. Йдеться про особливе світосприйняття, про специфічний спосіб мислення, про відстоювання і обґрунтування своєї точки зору, власного бачення.
Знаете, работая в ассоциации, постоянно видно настоящие чувства наших выпускников. На каждой встрече э, они впервые как будто приходят в наш университет и э, проявляются их самые теплые чувства вновь и вновь. Э, со слезами на глазах они встречают своих друзей и э, смотрят на наш вуз с искренними чувствами и восхищением с его развитием. Работая со студентами, хочется привязать им те нежные чувства патриотизма к нашему вузу, которые, которые испытывают наши выпускники. И знаете, где бы мы ни были и кем бы мы ни были, мы являемся всей огромной семьей.
Запорука професійного успіху і реалізації себе як особистості – це знання. І кожен випускник, чи то практикуючий юрист, чи то науковець, пишається тим, що в стінах Альма-Матер він отримав якісні, першокласні знання. За роки навчання наші викладачі прищіплюють студентам, мабуть, найважливіше – почуття відповідальності. Адже коли помиляється лікар, винуватять медицину, будівельник – організацію, у якій він працює. Коли помиляється юрист, громадянин розчаровується у державі. Викладачі, заслужені професори, гордість університету. Саме вони уособлюють у собі батьківське тепло, плече старшого товариша і, що найважливіше, всю мудрість і цінність наукових здобутків, якими пишається університет.
Творча самодіяльність студентства завжди була невід'ємною складовою навчального процесу. Я і сьогодні яскраво пам'ятаю, як проходили концерти саме тут, в актовій залі. Не було ані професійної технічної служби, ані режисера, ані заслужених артистів-викладачів. Проте нам було не позичати того затишку, тієї теплоти і духовності. І надзвичайним саме є те, що наш палац студентів зміг не тільки зберегти, але й помножити ці славні традиції.
Перлина нашого університету – палац студентів. Окрема тема для розмови і тема далеко не однієї телевізійної програми. Колективи, які тут займаються, пишаються своєю історією. Чимало колишніх учасників, зокрема народної чоловічої капели, займають сьогодні керівні посади в вищих органах державної влади, судової та правоохоронної систем. Вихідцем із цього славетного колективу є і проректор з наукової роботи нашого університету, доктор юридичних наук, професор Анатолій Павлович Гетьман.
Первый день в Харьковском юридическом институте – это первое сентября тысяча девятьсот семьдесят девятого года. Безусловно, я этот день помню, но, наверное, этому дню предшествовало несколько дней, которые были связаны с подачей документов в качестве абитуриента. Было, были связаны дни сдачи вступительных экзаменов в качестве абитуриента. Ну, естественно, дни, которые были связаны с ожиданием результатов конкурса. И самое главное, безусловно, это приказ, где было написано о том, что абитуриент Гетман Анатолий Павлович стал студентом Харьковского юридического института. И вот первое сентября, поскольку все предыдущие дни это был такой сплошной массив э, постоянного движения, э, постоянной какой-то внутренней психологической борьбы, неуверенности, э, сомнений. Но а после приказа, и вот первое сентября, безусловно, это тот день, который является ярким днем, э, наверное, в судьбе каждого э, человека, кто пробует себя сначала в качестве абитуриента, а затем в качестве сту-, становится студентом высшего учебного заведения. Вот поэтому этот день и является самым ярким, самым запоминающимся, самым солнечным из всей предыдущей и определенный период будущей жизни.
Згадуючи своє студентське життя, мені спадає на думку головний спогад – почуття абсолютного тріумфу. Університет вмить став узагальненим уособленням усього найпрекраснішого і найціннішого, про що тільки можна мріяти. Часи змінюються, традиції залишаються. Усвідомлення того, що ти студент найкращого юридичного вузу, прослідковується в усьому – погляді, поведінці, світосприйнятті сучасних студентів. Хтось подумає – зверхність. Насправді це відчуття гордості, розуміння того, що приналежність до університету – це велика честь.
Когда я поступала сюда, э, первоначальным моим, скажем так, фактором, почему я хотела поступить сюда, это дворец студентов. Мне рассказали, что там участвуют много народных артистов, заслуженных артистов, и это очень интересно поработать с такими профессиональными людьми. Сейчас я занимаюсь в женском вокальном ансамбле Ш- Sunrise. Постоянные репетиции, много интересного. С нами работает н- новый хореограф. Для меня это толчок в будущее. То знание, те, то, что нам дают преподаватели, это такой огромный багаж, с которым выходить не страшно, ну, с университета.
Кожен, хто хоч раз мав змогу побувати у стінах нашого університету, звертає увагу на картини, якими прикрашені всі корпуси та палац студентів.
І лише студенти і випускники знають, що ці картини – це не просто витвори мистецтва, це власною мірою святині студентського життя. Традиційно їх дарують університету з нагоди закінчення вузу, а випускники – з нагоди річниці випуску.
Звертаючи увагу на подарункові написи, почуття починають переповнювати. Адже саме ці написи є живим свідченням глибокої поваги і шани до рідного вузу, до викладачів, які своїми знаннями, своєю працею створювали і створюють сьогодення юридичної науки. Що є для мене університет? Університет – це наукова святиня, намолена знаннями людей, які працювали і працюють у його стінах.
Університет – це освітянські та культурні традиції, це можливості для формування особистості. Університет – це життя.
Студентське життя найкращих студентів найкращого вузу.